Яку найкращу пікап-репліку вам коли-небудь говорили? Я була в переповненому караоке-барі з купою колег, і один чувак постійно дивився на мене. Потім підійшов і сказав: "Передай своїй подрузі, що вона дуже мила". Потім кивнув на моє відображення у дзеркальній стіні. Це приголомшило мене найчарівнішим чином. Я досі посміхаюсь, коли згадую про це. Я дуже уважно розглядала гострі соуси в продуктовому магазині, коли повз мене пройшов хлопець, підморгнув і сказав: "Ти – це те, що ти їси". Він сам здивувався, наскільки вдало це було сказано, хихикнув і пішов геть. Я запитав дівчину, з якою я дружив і в яку був закоханий, чи не хоче вона піти в кіно, і та погодилась. Коли я поцікавився, що вона хоче подивитись, панянка відповіла, що це не має значення, бо ми не будемо дивитись фільм. Я подумав: ніфіга собі. Час історій. Я працював у студентській службі технічної підтримки ще під час навчання на старших курсах, бозна скільки років тому. Телефонує аспірантка і скаржиться, що в неї не працює інтернет-з'єднання. Я ставлю кілька запитань і припускаю, що це або проблема з етhernet-портом, або несправний етhernet-кабель, або проблема зі з'єднанням в її кімнаті в гуртожитку. Сказав дівчині, що вона може принести свій комп'ютер і кабель в офіс, і я все перевірю. Коротше кажучи, ми з'ясували, що проблема в кабелі. Я повідомив, що можу дати їй один з наших, але буду вдячний, якщо вона нікому про це не розповідатиме, бо ми дотримуємось політики не роздавати безкоштовні кабелі, щоб нас не засипали проханнями про це. Не збавляючи темпу, вона відповіла: "Дивна політика, вам варто розповісти мені про неї більше за вечерею". Я посміхнувся, написав свій номер на клаптику паперу і передав їй. Мій колега, що сидів поруч, ледь не впав зі стільця. Я малював на серветці сітку на хрестики-нулики, підходив до дівчини за столиком, тицяв ручкою в серветку, а в центрі ставив свій хрестик. Знизу дописував: "Ти даси мені свій номер телефону, якщо я виграю". Майже завжди отримував номер, але потім я зазвичай все псував, бо мав жахливий характер і не мав грошей. Я пожартував зі своєю дівчиною, що вкрав її серце. Вона розвернулась і сказала: "Нічого, одного дня я вкраду твоє прізвище, щоб помститись". У коледжі мій друг завжди ходив із зубною щіткою. Коли він бачив дівчину, яка йому подобалась, то клав щітку в передню кишеню сорочки і підходив до неї. Дівчата завжди запитували, чому в тебе в кишені зубна щітка, а він відповідав: "Ну я ж не збираюсь користуватись твоєю вранці, еге ж?" Це викликало у всіх сміх. Іноді в нього навіть щось виходило. Дівчина, з якою я працював досить недовго, впустила папірець на землю, коли я стояв позаду неї. Я підняв його і сказав: "Аго, ти щось пустила". Вона обернулась і сказала: "Це тобі". На аркуші було її ім'я та номер телефону. Доволі дурненько, але мені здається, що це було круто.
У мого товариша були листівки, на яких дрібним шрифтом писало: «Якщо ти хочеш зайнятися зі мною сексом, наступним рядком більшим шрифтом посміхнись, а внизу дрібнішим. В іншому випадку, будь ласка, поверни цю листівку». Працювало на диво успішно. Брат мого приятеля побачив симпатичну дівчину, яка сиділа зі своїми друзями в Dairy Queen. Він замовив на касі торт морозиво, попросив персонал написати на ньому його номер глазур'ю, а потім віднести його дівчині. Вона отримала торт і побачила хлопця, коли той вже покидав заклад. Він підморгнув їй на виході. Це спрацювало. Я був на неформальному побаченні зі своєю подругою під час відпочинку, коли вона сказала: «Ти знаєш, що можеш поцілувати мене, якщо хочеш». Я не був упевнений, що це натяк, але ризикнув. Минуло вісімнадцять років, а ми досі одружені. Молодший чоловік зацікавився мною, і я сказала, що наша різниця у віці змушує мене почуватись дещо ніяково, а він відповів: «Це чудово, люба, зате я завжди зможу скористатись твоєю життєвою мудрістю». Я був на корпоративі, і під час обідньої перерви один пристойний на вигляд колега підійшов до спокусливої дівчини біля басейну і запросив її до себе в номер. Вона зразу ж погодилась. Всі присутні були шоковані тим, як миттєво це спрацювало. Ніхто з присутніх не знав, що його дівчина просто взяла відпустку на тиждень, щоб провести її в готелі разом з ним і потусуватись біля басейну. На вечірці один хлопець витріщався на мене кілька годин, і весь цей час на його обличчі була якась дурнувата посмішка. Нарешті я підійшла до нього і запитала, в чому проблема. Він відповів, що немає жодних проблем. Я запитала, чому він так витріщається. Він відповів: ви просто найкрасивіша, найяскравіша жінка, яку я коли-небудь бачив, і я не можу відірвати від вас очей. І сказав це із виразом глибокого приголомшення та захвату на обличчі. Ми зустрічались кілька місяців. Новорічна ніч дві тисячі дев'ятого року. Мені щойно виповнився двадцять один рік, і я опинився в переповненому барі. Поруч зі мною до стійки підійшла красива руда дівчина. Ми зустрілись поглядами, і вона посміхнулась. Я: можна купити тобі випити? Вона: мені сорок п'ять. Я, дивлячись у порожнечу, мені теж, що будеш пити? Вона погодилась, дозволила мені купити їй випивку, і в підсумку ми з нею переспали. Їй насправді було сорок п'ять, а згодом в тому ж році я почав працювати з її сином у ресторані. До того, як одружився, я казав жінкам: вашому хлопцеві або чоловікові дуже пощастило, що в його житті є така жінка, як ви. Вони або погоджувались, або казали, що в них немає хлопця чи чоловіка.
Одного разу я зробив випадковий підкат. Це було в коледжі, коли я наполегливо вивчав латину і на одній з лекцій познайомився з дівчиною. Вона сказала: «Привіт, мене звуть Аманда», а я відповів: «Круто, латиною це означає дівчина, яку люблять». Вона трохи похихикала, але я не намагався підчепити її, я просто хотів розказати їй факт з латини. Вигулював цуценя. Один гей звернувся до мене. Боже, який милий, собачка теж непогана. Я люблю розповідати цю історію. Мій найкращий друг працює в сфері постачання товарів для прибиральників. Він зупинився, щоб залишити замовлення на ящик туалетного паперу, і помітив, що дівчина на рецепції надзвичайно приваблива. Він повернувся з рулоном м'якого двошарового паперу і написав на ньому свій номер. Це спеціально для тебе. Повідом мені, коли знадобиться поповнити запаси. Як тільки він пішов, вона написала йому, і вони сходили на побачення того ж вечора. Коли померла королева Англії, хлопець, якого я ігнорувала, написав мені: «Щойно почув, що королева померла, перевіряю, чи з тобою все гаразд». Минулого літа я каталась на роликах на місцевому майданчику зі своєю дитиною. Я самотня мама. Поки малюк відпочивав у залі ігрових автоматів, а я кружляла по території майданчика. Один хлопець на чотирьохколісних роликах під'їхав до мене збоку, розвернувся і почав рухатись задом наперед, обличчям до мене і посміхатись. Повернувши за ріг, я помітила, що він досі рухається обличчям до мене. Ми нарешті привітались, і я запитала, чому ти катаєшся задом наперед? А він відповів: я просто хотів переконатись, що спереду ти така ж гарна, як і ззаду, і ти не розчарувала. Підморгнув і знову повернувся до мене обличчям. Хлопець був симпатичний, якби моя дитина була з татом в той день, можливо, я б запитала його ім'я та номер телефону, але натомість я вирішила поїсти з сином морозива та начос. У будь-якому випадку гарно провели час. Зима, зледенілий тротуар, дуже симпатична дівчина ледве тримається на ногах, щоб не послизнутись. Я кажу: обережно, ти можеш впасти. Вона: нічого, може зловиш мене і повезеш на філіжанку кави. Її невимушена відповідь заскочила мене зненацька. Все, на що я спромігся, це витиснути з себе можливо і піти геть. Так, я знаю, що я бовдур. Поверталась додому з шістьма банками пива для себе. Я не дуже фізично приваблива людина і до мене ніколи не залицяються. Проте один конвенційно красивий чувак, який проходив повз мене, став винятком. Він сказав: «О чорт, де вечірка? Я можу зробити відпадну нарізку і прихопити з собою вбивчий голландський брі». І одразу ж попросив мій номер телефону. У мене були тривалі стосунки, тож я відмовилась, але чорт забирай, це було дуже невимушено та мило. Потім ми стукнулись кулаками, хлопець побажав гарного вечора і з посмішкою пішов геть. Подейкують, що він і досі робить чудові нарізки, підвищуючи впевненість у собі дівчат, які ненавидять себе і люблять погризти сир.
Власне, це було сказано не мені, а людині, з якою я розмовляла, сидячи в барі. Раптом з нізвідки з'явився хлопець і сказав парубку, який стояв поруч зі мною: "Слухай, чувак, якщо ти не збираєшся її цілувати, то це зроблю я". Він сказав це з такою впевненістю і зрозумілістю, що той чоловік просто пішов геть. Я зустрічалась з цим чуваком протягом шести тижнів. Він був дуже веселим. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо всім нашим патронам та спонсорам на Ютубі за фінансову підтримку. А як коли-небудь залицялись до вас? Напишіть в коментарях.